Із появою інклюзивної освіти у загальноосвітніх закладах України питання отримання освіти дітям із особливими потребами набуло ще більшої актуальності. Професійно підготовлена молодь із будь-якими вадами здоров'я практично перестає бути соціальним утриманцем, а відтак і тягарем для держави. В Україні лише в п'ятьох училищах навчають таку молодь. Серед них і Полтавське вище міжрегіональне професійне училище. Нині тут навчаються підлітки з вадами слуху з 8 областей України. Із метою соціальної, професійної та спортивної реабілітації випускників спецінтернатів у Полтавському ПТУ номер 23 розпочали навчати дітей з вадами слуху 6 років тому. Нині тут здобувають освіту 48 учнів.
Будемо говорити, що з 46-го року це воно будівельне училище. Ми, як незмінні на сьогоднішній день на освітянській ниві, ми так і навчаємо дітей будівельного профілю та механізаторського. І з 2010 року в нас ще і ми взяли дітей на навчання з вадами слуху. Це є певна ланка роботи, де необхідно і дати дітям професію, і навчати, і, звичайно, їх, щоб вони вийшли в соціум. Це є викладачі, які вкладають певні знання, навики для того, щоб ці діти отримали освіту і професію. Ну і, звичайно, загально теж навчаємо дітей. У нас 24 групи на сьогоднішній день. Маємо певні досягнення і в навчальному плані це і переможцями олімпіад предметних, і учасниками олімпіад, і міських, і обласних, і спортивні досягнення у нас є суттєві, що і по місту наше училище знають і не тільки по місту, і області, і на рівні України.
Останніми роками наше училище постійно приймає участь у всіх спортивних змаганнях. І останнім часом ми займаємо перші місця у загальній спартакіаді серед професійно-технічних навчальних закладів. Перше місце ми в цьому році посіли серед міні-футболу, баскетболу та настільного тенісу. Зараз на даний час проводяться змагання з волейболу, але результатів поки що не знаю. Також активну участь в цих змаганнях у збірних командах беруть у нас учні з вадами слуху, які постійно є членами збірних команд училища.
Найголовнішим нашим досягненням, напевно, є Створення наших центрів, тому що, маючи вади слуху, маючи певні вади здоров'я, люди повинні пробувати свою професію. Сьогодні ви будете бачити майстер-класи з різних професій, вони будуть представлені на дні відкритих дверей. І ми точно знаємо, що після випуску наші студенти є затребуваними на ринку праці. Чи вони затребувані на підприємствах, чи вони є самозайнятим населенням. Для нас, по суті, немає великої різниці, тому що ми точно знаємо, що це люди, які потребують соціальної допомоги, вони її отримують, але це люди, які не потребують допомоги держави і не потребують допомоги нашого оточення. Вони можуть забезпечити себе роботою і, відповідно, матеріально є благополучними. Чому ми розвиваємо навчання і чому ми розвиваємо програми наші? З однієї простої причини, тому що в нашій області, на жаль, немає жодного навчального закладу, який централізовано опікується учнями з вадами здоров'я. <clears throat> Зараз ми маємо запити на навчання дітей з вадами зору, але в зв'язку з відсутністю, абсолютно відсутністю фінансування, тому що все, що зроблено в нашому навчальному закладі, це зроблено за кошти або соціальних партнерів, якими є компанія «Геберіт» і компанія «Кнауф», і силами нашого колективу. Тобто держава до цього не має, ми не отримали жодної копійки матеріальної допомоги від держави, від управління, від державного бюджету. І сьогодні, коли мова йде про виплати лише заробітної плати і лише стипендій, ми не можемо мотивувати студентів, ми не можемо додатковими коштами, ми не можемо, не вирішено питання про харчування безкоштовне, тому що в січні місяці з'явився закон, який підписав президент, про те, що учні з вадами здоров'я першої, третьої групи або прирівняні до них особи харчуються безкоштовно, і в нашій області це питання не вирішено. Ми не маємо коштів на харчування цих учнів. Великою проблемою і серйозною досить проблемою є те, що наші студенти, перш за все, отримуючи професію після навчання, вони займаються спортом. І вам відомо, що є організація «Інваспорт», і пишатися ми можемо всі, і не лише наш навчальний заклад, а вся наша область має пишатися тим, що збірна України з футболу, яка приймає участь в Дефлімпійських іграх, наполовину складається з наших учнів. Збірна карате зараз, яка готується до виступів в Турції, і зараз наші хлопці виступають в Дніпропетровську, вони вже є першими.
Із 10 дітей, спортсменів, шестеро – це наші учні. Збірна України з боулінгу, яка є призером чемпіонату світу, і вони недавно повернулися, з 6 людей троє – це наші учні. І з огляду на це, ви бачили наш спортивний зал, ми дуже багато зверталися про необхідність створення у нас футбольного поля, якого в нас немає, ми не маємо власного футбольного поля. Можливо, забезпечення матеріально-технічної бази, зміцнення матеріально-технічної. Якщо ми говоримо про робочі професії і соціальні партнери йдуть до нас на поступки з огляду на наших дітей, дітей з вадами, і наші центри так називаються – Центр розвитку і навчання професійної освіти учнів з вадами слуху, членів АТО та членів їх сімей, учасників АТО та членів їх сімей. Тобто ми готові співпрацювати з різними категоріями населення, які через призму навчання можуть бути соціально захищеними, перш за все. Ми маємо багато плюсів і хочеться, щоб ця програма просто розвивалася надалі, мала гарне продовження, тому що бажаючі є, і ще великою проблемою, яку б хотілося підняти питанням, є навчання дітей. Зараз мова йде про те, що ми можемо навчати лише учнів з міста. Полтавська школа, ми маємо дві школи. Полтавська школа-інтернат для глухих дітей і Миргородська школа-інтернат для дітей з вадами слуху. Адже інклюзивно нечуючі діти навчаються досить таки мало. Тому як буде вирішуватися це питання і чи задумувалися наші посадовці про це, я не знаю. У 2010 році це перша група у нас була, вона була одна. У 2012 році це вже було дві групи, в 2014 – 4, і зараз 2016 рік у нас 6 груп навчання.
В кожній групі по скільки дітей?
А наповненість груп відповідає школам-інтернатам і наповненість груп від 8 до 12 дітей.
Саме тому в училищі з'явилися й нові спеціальності. Молодь із вадами слуху найбільше обирає професії плиточника, кухаря-кондитера, квітникаря та монтажника гіпсокартонних конструкцій. Та нині училище переживає не найкращі часи. І з початку року такі заклади почали фінансувати не з держбюджету, а з місцевих скарбниць.
Всі наслухані на те, що професійно-технічна освіта на сьогоднішній день, як то кажуть, питання стоїть відкрите на рівні держави. Але вже є постанова про те, щоб професійно-технічну освіту передати на місцеві бюджети. Це, будемо так говорити, якщо у нас на сьогоднішній день у Полтаві 10 професійно-технічних училищ, то вони занадто Держава вважає їх багато, але з другої сторони, а куди б діти підуть, ці нижчі верстви населення, куди підуть навчатися? Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас в училищах навчаються діти, батьки, які мають статки нижчі середніх навіть, і туди межа бідності. Але ж їх потрібно навчати, їх потрібно давати професію. То держава про це як-то упустила цей момент. Упустила момент, може, ще й за того, що все спустила, ще тоді, коли приймали закон про бюджет. І на сьогоднішній день є проблема в нашому місті в цілому. Якщо ближчим часом нас, на цій неділі нам дали кошторис тільки до травня місяця, це заробітна плата, чисто заробітна плата без доплат, без нічого, і стипендія теж так же само. Не враховували ні індексації, не враховували за престижність праці. Це, звичайно, якщо це учням не додають грошей, теж це важливо, тому що, я ж сказав, за верстви населення, які наші діти. І діти-сироти так же само недоотримують з індексації, і діти з вадами слуху. То й працівники так, в такому ж самому стані і працівники. А що стосовно фінансування вже за енергоносії, тут вже взагалі складна ситуація, тому що у нас є своя котельня, і ми закупляємо газ. Закупляємо газ, і на сьогоднішній день ми маємо борг 320 тисяч. Звичайно, те, що нам дали, це всього-навсього 30% від того, що нам є за потреби. Ми економимо. На сьогоднішній день у нас ми котельню включаємо тільки на 8-10 годин, в залежності від температури на вулиці, і тому приходиться економити. І нам Полтавагаз безпосередньо вже поставив питання відключення взагалі в цілому котельні, тому що не сплачені кошти. От, ну, а взагалі я вважаю, що це неправильно. І всі освітяни професійно-технічної освіти, звичайно, стараємося, боремося за те, щоб все-таки осталися ми на державному бюджеті, від державного бюджету. Ну, в крайньому це обласний бюджет, де область має більшу потужність, має більший потенціал, звичайно, і діти, ті, які приходять з області, матимуть можливість навчатися. Тому що місто вважає, якщо це громада міська, значить, повинні навчатися в навчальному закладі тільки міські діти. Остальні, значить, повинні Доплачувати. Це нереально, будемо так говорити, тому що сільські ради, сільські громади, вони бідні і не можуть дати тих грошей, які необхідно для навчання дітей.
Бажаючих навчатися в училищі вистачає. Цього року на держзамовлення набрали 254 учнів. Проблеми з працевлаштуванням випускників немає, запевняють викладачі.